Проти закону 2450
Чуєш, що писати?
проведення мирних.
Маю право. Маю право? Юра просто має право там писати було. Ні, маю право.
Маю право.
А далі?
Маю право, все. Так, мені здається, що значить, ми всі з Львова, а скільки нас буде, це питання. Тому що
Юрко, дзвонив Оля?
так, вона
У нас, в принципі, без приналежності до організації.
Якщо хочете, залиште мені свою пошту або я.
Фундація регіональних ініціатив.
І чому ви сьогодні не зібралися?
Ми сьогодні тут зібралися, щоб не допустити прийняття законопроекту номер 2450 про порядок організації проведення мирних зібрань. Тому що він суттєво дуже обмежить право на мирні зібрання. Він обмежує в судовому порядку час подання повідомлення про саму акцію. Він обмежує кількість місць, де можна проводити ті заходи. Наприклад, можуть заборонити проводити біля ОДА, біля міської ради, в парках. Тобто, якщо це якась екологічна акція, це буде заборонено. Ми вимагаємо, щоб повторний розгляд цього законопроекту проводився тільки після висновків експертизи Венеціанської комісії і також за участі українських громадських організацій і правозахисних груп, щоб не допустити прийняття цього рішення. Акція проводиться сьогодні в 15 чи 16 містах України на різний час, і саме більша акція пройде під Верховною Радою сьогодні в Києві.